Всім привіт! Атака на КВ, точніше ЛВК. Атакую своє дзеркало. п'ятнадцята ТХ, на жаль, буде важко. Атакувати буду міксом Єтіки плюс, плюс суперлуки і плюс миші. Так, який у мене план? Який у мене план? Зверху хочу запустити з дванадцяти годин бревномет. Да. Отут оці от е, майнери і колектори підчистить. І щоб в мене мікс зайшов через моноліт до ТХ. Потім, як приблизно, може, заберу ТХ. З правої сторони запущу чемпіона. Ну і десь звідси, може, запущу мишей. Надіюсь, атака зайде, суперник важкий. Так, нічого не забув, наче, не. Так, і я ще забущу все, надіюсь, не зря забустив. Надіюсь, воно щось дасть. Надіюсь. Так, треба охрана зразу на низ було поставити, ну нормально. Нормально. Поки що гуд. Тут я, напевно, оцих заморожу героїв. Так, я таки не поняв, що в КК, якщо чесно. Ну, кину я цей галімий. Так, тут прожму, напевно. Так, і буду запускати чемпіона. Квіну прожму. Чемпіона теж. І буду запускати мишей. Тут я такого спама ніде не бачу. Все, найс. Ну да, це сильний мікс. Ну і тут ще й не повністю прокачка така. п'ятнадцятої ТХ. Да, швидка атака вийшла.
Якщо чесно думав, то що заберу на дві зірки, а тут три, і навіть, блін, і навіть доволі легко. Да, якийсь читерний мікс. Так що ось така атака. Всім бе-бе.